Замучив варикоз? Не можеш вільно рухатися, швидко втомлюєшся при ходьбі, постійно відчуваєш тяжкість в ногах, біль та набряки? Не допомагають дорогі мазі, ні компресійні гольфи, ні таблетки. Лікарі кажуть, тільки операційне втручання. Зупиніться, не поспішайте погоджуватися. Є вихід. Раджу вам чотири продукти, які варто спробувати в боротьбі з варикозом. Перше – це вода Coral Mine. Обов'язково потрібно випивати вранці наче серце шістсот грам теплої лужної води з лимоном. Вода розріджує кров і лімфу. Друге – циркуфіт. Це природний венотонік для підтримання здоров'я кровоносних судин. Він сприяє покращенню мікроциркуляції, зменшує запальні процеси в судинах, підвищує пружність капілярної стінки, покращує венозний дренаж. Третє – лімфлоу. Це рослинний комплекс, активні компоненти якого оптимізують лімфодренаж, характеризується судинозміцнювальною, кроворозріджувальною та протизапальною дією. Четверте – готукола. Оптимізує стан судинної системи в цілому, покращує венозний кровообіг, позитивно впливає на лімфовенозну систему, відновлюється кровотік, покращується лімфодренаж, зменшується проникність капілярів. Як бачите, усі продукти натуральні, рослинного походження, жодної хімії немає. Люди, які їх приймали, отримали досить хороші результати. Але треба розуміти, що це не відбувається одразу, на все потрібен час. Тому не зволікайте, якомога раніше почніть боротися з варикозом. Кому це потрібно, звертайтеся, допоможу замовити.